До вашої уваги на продаж трьохкімнатна квартира в центрі району Восход, зупинка Восход. Це вулиця Стрельникова, п'ятиповерхівки. Квартира світла, чиста, охайна, натяжні стелі, металопластикові вікна, лед лампи, якісний ремонт і, як бачите, поли, ламінат. Дві кімнати роздільні і один просторий зал. Залишається техніка, меблі, є балкон засклений. Можна зробити три роздільні кімнати за бажанням нового власника. Виконано перепланування, автономне опалення, всі документи в порядку. Кухня майже вісім квадратів. Санвузол суміщений. У дворі можна припаркуватися. Недалеко від цієї інфраструктури, як бачите, можна добратися пішки за одну-дві хвилини до найближчого магазину. Неподалік А Т Б зліва, справа всі необхідні магазинчики та нова пошта.